Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про поштову марку як елемент гібридної війни. Поштову марку як складову геополітики яскраво використовує країна-агресорка та окупантка – Російська Федерація. Нагадаю, що збройна агресія проти України розпочалася 20 лютого 2014 року. Акціонерне товариство «Марка», що в Російській Федерації здійснює емісію та поширення знаків поштової оплати. Організація не забарилася тоді з виготовленням марок про Крим. Одним із перших випусків в серії «Регіони Росії» стали марки «Республіка Крим» та «Город федерального значення Севастополь». Національний поштовий оператор України негайно звернувся у той час до Всесвітнього поштового союзу. Це така спеціалізована установа ООН. Зверталися з тим, що дана поштова продукція Російської Федерації суперечить статті 8 Всесвітньої поштової конвенції. Згідно з нею, поштова марка є уособленням суверенітету держави, тому такі марки не можна визнавати дійсними. На звернення Української держави Всесвітній поштовий союз розіслав циркуляри іншим країнам-членам Союзу. У 2018 році під час 16-ї національної філателістичної виставки, яка була присвячена 100-річному ювілею української поштової марки, голова Кримської організації Асоціації філателістів України Андрій Іванець сказав: «Росія перенесла методи гібридної війни і в філателію, широко використовуючи поштові марки, конверти, поштові картки та іншу продукцію для легалізації анексії Криму. Ми хочемо наочно пояснити, як це відбувається, і акцентувати увагу громадськості на необхідності протидії агресивним крокам Росії, адже Крим – це територія України». Такі марки різного сюжету Російська Федерація емітує щороку. Міжнародний дитячий центр «Артек», Всесвітня культурна спадщина, древнє місто Херсонес Таврійський та його хора, міста воєнної слави, Феодосія, Маяки Росії, 200 років Тарханкутському маяку, Маяки Росії, 200 років Херсонеському маяку, герби суб'єктів і міст Росії та інші. Усі вони завдяки спільним зусиллям Укрпошти та Міністерства закордонних справ України виключені з каталогу Всесвітнього поштового союзу.
Проте держава-агресорка не зупиняється і втягує інші країни в свої ігрища. Практикуються спільні випуски знаків поштової оплати. Як розповідалося в попередніх випусках подкасту «Запитай у поштової марки», спільний випуск марок свідчить про те, що дві країни мають дуже дружні стосунки, поділяють спільні цінності та демонструють політичну єдність. Відтак, у 2017 році світ побачив спільний випуск марок Російської Федерації та Республіки Шрі-Ланка, архітектура Бахчисарайський Свято-Успенський чоловічий монастир і Золотий храм Дамбула. Та у 2016 році спільний випуск Росія-Мальта, головний архітектор міста Ялта Микола Красноб. Після нової фази російсько-української війни, що розгорнулася 24 лютого 2022 року, Російська Федерація окупувала частину Запорізької області України. Зафіксувати свій злочин держава-агресорка та окупантка вирішила на поштовій марці. 20 вересня 2023 року в обіг вийшла марка в серії «Регіони Росії», яка присвячена Запорізькій області. На ній зображено пам'ятник морякам-десантникам у Бердянську, Арка перемоги в Мелітополі та Запорізька атомна електростанція. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу вам до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.